Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я приходила в магазин, не тільки в АТБ, ще й в Аврору і в Агромол, і придбала трішки товарів. Зараз покажу, що я придбала в Аврорі. Ось таке, бачите, в Аврорі зараз акція. Ось такі сім'яна Марічка є, насіннячко, солоне і звичайно. Ось таке, вони по 17 гривень коштують. Яка тут вага? Яка вага? Зараз подивимось, скільки тут насіннячка. Плюс-мінус 100 грамів, бачите, написано. Ось, по 17 гривень. Все, більш в Аврорі я нічого не купляла. Також я придбала в АТБ зараз сік, всі бачили, Hortex, якщо правильно я це читаю по акції. Є грейпфрут, томат, мультивітамін і, наскільки я пам'ятаю, ще якийсь, але в нас в наявності в нашому АТБ його не було, тому я його не купила. Олейна зараз акція на неї, там 66 гривень, наскільки я пам'ятаю, ось я придбала одну бутилочку. Також я взяла яйця по 4,99. Я не всіх достала, я достала тільки ось, ну, в тарілочку положити. Так, я взяла два десятка по 4,99. Считайте, що 100 гривень 20 яєць мені обійшлось. Також я придбала ось такий соус тіріякі, я його полюбляю. Додаю до смаження і в салатики. Бачите, якщо таку зелень роблю, як я в прошлий раз купляла, я його теж додаю. Також я придбала картоплю, бачите, ну я її не буду доставати, показувати, вона грязна. Вона зараз коштує 27,99 у нас в АТБ. Що ще? Сметанка ось така Простонаше, 15%. Я придбала два пакетики. На цій неділі акції на сметани не було, а та, що була на прошлій неділі, ми її з'їли. Тому прийшлось взяти те, що приємлемо по ціні та якості. Ось така, бачите, 15% фермерського молока. Будемо сподіватися, що так, як воно є, так вони і пишуть. Також я теж придбала теж солоденького, мені щось захотілося. Придбала ось таку шоколадку Milka, молочна, звичайна, без нічого. Також придбала ось такі шоколадки Millennium з горішками. Чорний шоколад. Я таке полюбляю дуже. Ось я їх придбала. Бачите, три такі шоколадочки. Раз, два, три. І придбала ще Kitkat собі шоколадки. Не знаю, щось мене на солодке. Не, я не пам'ятаю, акція чи не акція, але мені так захотілося. Думаю, значить, якщо хочеться, то треба брати. Що ще придбала? Ой, яєчко, бачите, ще перепеліно. Ось таке одне мені дуже погано доїхало. І десь етикеточка в мене десь затерялася. Ось, бачите, так.
Купила ось такі готові сніданки. Я брала на прошлій неділі і зараз вони теж по акції. Бачите, так, зараз я покажу. Ось. Звичайно, кукурудзяні солодкі 500 грамів. Да, видите, кукурудзяні пластівці натуральні 500 грамів. І також я придбала ось такі ось. Тож, 330 грамів, старт. Що тут? Веселий Роджер. Отакі. Так, що ще я придбала, зараз покажу. У мене багато покупочок. Так, йогурти. Дольче. Зараз по акції. Манго я взяла. Є ще вишня. Вишню я не люблю, не беру. Такий густий теж зараз по акції. І ще купила один дольче. Полуничка. Ось, бачите, такі невеличкі, 280 грамів. І цей, наскільки я пам'ятаю, теж така приблизно вага. Не бачу, не бачу, не бачу. Йогурт густий, бачу. Що ще? Де вага? Де вага? Нема ваги. А, от, бачите, 280 грамів на кришечки збоку, почти від... А, не, якщо отак зробити, то побачимо, да? Хвостик запав. Так, що ще купила? Ось така річ. У нас з трубами біда, тому я таку річ інколи покупаю, і вона дуже допомагає на великий час. Може місяців на 4, а може на півроку. Прочищаються труби, забиваються вони невідомо чому. Так, якщо є карточка банків партнерів, можете придбати ось такі дитячі сирочки, вони є по гарній ціні, а по акції вони, наскільки я пам'ятаю, ванільні, солодкі. Діткам дуже-дуже подобається. Мої люблять такі сирочки зі сметанкою. Також я придбала багато сирків «Ферма», яка зараз по акції, ну як багато, 8 штучок. 4 придбала з ванільні сирочки і 4 придбала ось така карамель. Вони теж по акції, якщо у вас є картка банків партнерів, по 9,90 чи по 9,80. Бачите, в них трішки змінився дизайн. Якщо зрівняти з тим, що було раніше, то дизайн змінився. Ось вони, бачите, всі мої сирочки. Так, ага, ось ще один. Думаю, їх вже було 8, а я нарахувала 7. Ось сьомий. Так, і остання моя сумочка теж я придбала сьогодні. Дитячий кетчуп Торчин, дуже смачненький, дітки мої полюбляють. Гарнюсінький, вкуснюсінький. Раджу всім, у кого є дітки, і навіть дорослим. Смачненький. Якщо у вас є картка банків партнерів, ви можете придбати ось таке молоко згущене варене іриска. Потім ще використайте баночку, якщо ви гарна хозяєчка, і в неї щось законсервуєте, чи варенячко, чи салатик якийсь. В общем, сразу два в одному. І баночка з закруточкою, кришечка, і смакота всередині.
Тому купляйте. Така реклама ненавязчива. І що? І молоко Агромол. Є в Харкові таке, я не знаю де. Якщо ти береш 3 штуки, то вони виходять по 30 гривень. Дві штуки по 35, 3, одна штука за 40. Я купила, звичайно, скільки? 3. Бо в мене родина велика. І також я придбала в Агромолі ось такий творожок. Ну, я придбала їх два, бо мені більше не потрібно. 2, 1, 2 по 30, ні, 3 по 35, 2 по 40, 1 45. Ось так. Ось такий ще творожок придбала. І що ще придбала, думаю, вроде все-все, але ні, тут щось таке маленьке-маленьке в пакетику ховається, бачите, чесночок купила. От і все. От і все, що я сьогодні придбала. Сходила, купила і все принесла. А, ще принесла, ні-ні-ні, кажу неправду. Ще принесла ось такі бананчики, я їх вже убрала в іншу сторону. Банани в АТБ були погані. Знаєте, я кажу, що я це вибрала найкраще. Я прийшла додому, була впевнена, що я вибрала найкращі банани і така довольна була страшне. Бачите, що з ними сталося, поки я їх донесла і принесла додому. Ось таке трапляється з найкращими бананами. І також я придбала, я вже тут зложила, як і яєчка, красиві яблучка. Я зараз покажу. Ось таке яблучко Ф'юджі продається кілограм в пакетику. Я їх вже, бачите, вже помила, поклала, щоб дітки мої їли і я. Ось вийти, це на кілограм вийшло їх 2, 4, 6, 7 яблучок. І ось так у мене гарненько, бачите, на столі лежить, дітки підходять. Я беру, чоловік, підходимо, беремо, коли нам захочеться. Зараз я вам покажу, так сказати, лайфхак, може вам пригодиться. Отака краса. Але банани, бачите, трішки, трішки, трішки портять картину. Ми їх отак покажемо. Ось бачите, отак гарно в мене на кухні. Все, дякую всім за увагу, до побачення.